Доброго дня всім.
Доброго дня всім.
Привіт.
Дед Мороз уже приехал.
Да.
Уже писать не надо.
Дід, Дід Мороз е, ще їде, а от ми від нього вже приїхали. Да.
п'ятдесят метрів до бази.
До, до бази.
До якої бази?
До якої бази?
Д Н Р.
А.
Та нічого, то ненадовго. Я думаю, що ми зробимо все, щоб там не було ніяких баз, щоб, як завжди, був мир, і щоб не було ніякої війни, і щоб ви обов'язково вернулись додому.
Надіюсь.
Електроконструктор і сенсорний телефон. А, о, я не хотів казати.
А може або, Богдан, або то, або то, чи і те, і те треба?
Да, да, да. А що більш важливіше, перше чи друге?
Может, и мы напишем?
Привіт, Мирон Андрійович. Да? Доброго дня. Я передам все це Діду Морозу, і найголовніше, я думаю, що ми від усіх вас і від себе попросимо Діда Мороза, да? Щоб він допоміг нам, щоб на нашому Донбасі закінчилась війна, щоб не було там ніяких баз Д Н Р, правильно чи ні? І Л Н Р теж не треба нам ніякі бази, нам треба, щоб був мир і спокій. І, правильно, правильно.
Новороссия.
І щоб була у ваших батьків робота була, щоб ви в школу пішли вдома. І щоб ми з вами вже зустрічались в Харцизьку, в Макіївці, в Луганську, в Донецьку. Давайте. Давайте краще за...
Только не открываем.
Да, краще.
Не открываем.
Они холодные, как
Ну, хай нагріється.
А Мирон мой.
Тримай, Мирончик. Тримай. Давай.
Я уехал за два дня до своей смерти. Если б я вот там остался, нашу, ну, нас бы не было. А квартира у нас так и не осталась. Наверное, как судьба решила, вот мы в Киев и поехали.
Розбомбили квартиру, да? Це в самому е, е, в Харцизьку.
Да, это в Харцызске. Да, там.
Це за два дні до вашого від'їзду?
Да, на День незалежности.
Печально.
Mm.
Именно вот так вот сделали.
Да, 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 да. А звідки ти, малий?
Из Попасной, это Донецк, это Донецк и Луганск.
Із Попасної? Я знаю, Попасна.
Мы знаем, там мы там были.
Скажи, і там ти бачив оце лімонки ці, да, як стріляють?
У нас там дома, на нашем балконе, рядом с нашим балконом штаб стоит, и оттуда вылетают патроны каждый день. И в ответку из этого Первомайки.
А у нас то же самое.
Да, падает рядом, не рядом. Упало две машины. Один упал в машину, и загорелись две.
А потом там еще солдаты, ну, БТРы стояли, ехали БТРы.
Меня и моих друзей тоже как бы судьба сберегла. Перед отъездом, где-то пару дней перед отъездом, мы обычно после школы, я приходила со школы, делала уроки и гуляла с подружкой, одноклассницей и подружкой. Вот. И один раз, ну, вот так же я пришла после школы и думаю, сейчас сделаю уроки и пойду гулять с подружкой. Но уроки мне было лень делать, я гуляла, гуляла. И через, ну, там, час я так и не пошла с подружкой гулять, нас обстреляли градом. Ну, судьба сберегла, что подружка не вышла меня звать, и я не, не звала, потому что мы могли попасть бы под, под град.
А у нас вообще там была база, там, там смерчи завозили, грады, минометы, САУ, и все на аэропорт, все никак не прекратят, каждый день.
Каждую ночь
Mm.
Я вот когда вот впервые звуки града услышал, у меня сразу слабость в ногах была. Ну, мы сразу бежали в коридор, там меньше, там почти не было стекол, и прятались там.
От ви мені скажіть, як ви вважаєте, то, що зараз на Донбасі російські війська і Путін, він захищав Україну чи ні?
Ні. Я когда слышал эти новости, я бесился вообще.
Що треба зробити, щоб на Донбасі був мир? От як ви вважаєте?
Убить Путина. Да.
Вот это мы, ну вот когда мы именно ехали со школы, там один такой знак был, ну, там Путин фашист именно
Я тоже это поддерживаю.
да, Да.
написано.
Путин
на знаке.
Ну, есть нормальные люди в Макеевке. По, по...
В самом начале лета, ну вот первые дни, как раз попал, ну так случайный, залетный, скорее всего, так все считают, вот практически к нам во двор полностью, ну, и окон, окон нет полностью, стены почти все в дырках, крыши нету. И вот, ну, слава богу, опять же таки, я же говорю, так судьба, Бог оберегает, что папа у меня пришел буквально за две минуты до того, как попал снаряд. Если бы он, ну, не был дома, поздоровался бы с кем-нибудь даже, то неизвестно, что бы было, чтобы как повернулось.
У нас в городе.
У меня отчим частный предприниматель. И, в общем, мы, когда уезжали из Луганска, оставили машину в цеху. Ну, потом отчим туда поехал, как бы, и там был штаб. Ну, он там две недели пытался договориться, в итоге договорился, из цеха все вынесли, ну, практически все, кроме огромных станков. Сказали, именем ЛНР и революции мы забираем ваше предприятие. Машину еле как вывезли.
Моя мама, она когда работала в травматологии в Харцызске, она спасла много людей под первым же обстрелом. Был, ну, вот, попал в площадь, попал снаряд в площадь, и столько людей погибло. Моя мама их спасала, она работала в травматологическом отделении.
Наверное, в шахту прям целились каким-то тяжелым оружием, я вообще не знаю. Чем, Ракетой какой-то огромной, булавой, чи не знаю. И там, короче, м, учитель сказал, что это м, где-то далеко, а у нас аж окна вылетели на втором этаже школы.
Мне больше всего жалко, из-за этой войны потерял своего соседа.
Нас тоже.
Он был добрый вообще, безобидный, ходил себе спокойно.
По двору?
Да, и все. Прилетел снаряд. И
Ну, мой папа умер, когда мне было пять лет, но это хорошо, потому что его это в армию не забрали.
На самом деле это очень плохо, когда нет э, папы, бо я теж виріс без батька. Поэтому краще, щоб у кожного з вас були і батько, і мама. Це най, найкращі і найрідніші. І щоб брати і сестрички були. І щоб ми з вами наступного разу, коли будемо зустрічатися, щоб ми з вами говорили не про те, там, де снаряд упав, який розірвався, не розірвався, а про щось більш мирне. І це, звісно, дуже погано, що у вас такі саме дитячі спогади пов'язані з війною. Це погано. Но надо, а?
С этим летом, так сказать.
Да, с этим летом. Но надо на будущее, значит, сделать э, все для того, чтобы вы э, быстрее вернулись домой, и чтобы больше у вас не стреляли, чтобы больше не было ни, ни гранат, ни мин, ни всього іншого. І от е, ти мене питала, е, х- хочу ли я в Донецьк, да?
Да.
Е, як тебе звати?
Маша.
Маша, а ти хочеш в Донецьк, да? Це ж твій дом?
Да.
Да? Ну, разом поїдемо.
Да.
Коли, коли там е, е, не буде війни, коли там не буде путінських цих військ, то я тобі обіцяю, що разом приїдемо в Донецьк і е, зайду в гості, в гості додому. Хорошо? Хорошо.
Тато покинув нас, коли нам було майже м, рік, але м, і він, за, і він жив в Донецьку, а ми в Макіївці. І він, я не знаю, що трапилося з ним, ем, але він пішов ем, в Д Н Р якось, не знаю.
Ваш тато?
Да. Ні, папа.
Ну, папа, який кинув вас, у, коли вам було год, зараз вам десять.
Да. Да.
А тепер він ще й в Д Н Р пішов.
Да.
Е, в таких случаях говорять, ума нема, считай каліка. Знаєте, що я вам хочу сказати? Несмотря на то, куди він там пішов, Бог йому суддя, саме головне, що ви живі, здорові, розумні, красиві і що у вас все хороше попереду.
Главное вырасти, сделать нормальную страну, чтобы не было войны.
Да. И не делать, правильно, не было войны и никогда не делать то, що зробив ваш е, батько. Не кидайте своїх дітей. Коли у вас будуть свої діти, їх ніколи не треба кидати.
Да. Ну, это мы делали сами, с огромной душой и сердцем.
Рисование айсом.
Спасибо. Це їсти можна, да?
Да.
Да.
Їсти можна.
Четыре. Спасибо.
Спасибо вам. Це ви, це ви самі і малювали, да? Ну хватить, а то захвалите, захвалите. Я не фотографуюся, я не...
Да я понял, хоть слава богу, слава богу, что
Тут побачимося, але будемо робити все, щоб зустрітися на Донбасі. Щоб я приїхав і щоб ви вже були вдома, познайомитися із своїми батьками і подивимося дом, щоб стояв, щоб був цілий. Якщо там вікон нема, повставляємо вікна, пісочниці відремонтуємо. Саме головне, щоб люди були живі, а все інше то таке.
Дякую, що приїхали.
Спасибо вам, що ви вірите в Україну і що ви любите Україну.